Як минув день виборів у Сполучених Штатах Америки?
Так, насправді почнемо, звичайно, з результатів. Вони вже всім відомі. Ми чекали, спостерігали за однією цифрою – 270 виборників. Як ми бачимо зараз на цій мапі, є 277 виборників у Дональда Трампа, тобто він є прогнозованим переможцем у цих дуже буремних президентських перегонах. Спостерігали ми детально за виборами у кожному штаті, але найбільш детально ми спостерігали за так званими хиткими штатами, штатами-гойдалками, а дехто називає їх ключовими штатами. Це перш за все Аризона, Невада, Мічиган, Вісконсин, Північна Кароліна, Джорджія та, звичайно, Пенсильванія. Дуже уважно стежили ми за цими штатами, бо напередодні виборів, відповідно до соціологічних опитувань, відповідно до статистики, яка була напередодні виборів, було незрозуміло, хто саме перемагає в тому чи іншому штаті. І, відповідно, відрив обох кандидатів в кожному з цих штатів був мінімальним, і він був просто в межах статистичної похибки. Те, що ми бачимо зараз, відповідно до результатів, відповідно до того, хто є прогнозованим переможцем. Прогнозованим переможцем у Пенсильванії є Дональд Трамп, у Північній Кароліні, так само у Джорджії. І ми бачимо, відповідно до тієї статистики, яка є зараз від Associated Press, є відрив Дональда Трампа в Мічигані, в Аризоні, а також в Неваді. Дуже уважно спостерігали ми саме за Пенсильванією, бо це штат, який з усіх штатів гойдалок має найбільшу кількість виборників. Це 19 виборників. І прошу подивитись вас на цю статистику. У 2012 році там переміг кандидат від Демократичної партії. У 2016 році, відповідно, там переміг Дональд Трамп. У 2020 році там переміг Джо Байден. І зараз там прогнозованим переможцем є Дональд Трамп. Цей штат має 19 голосів виборників. І ми бачимо, яку серйозну увагу приділили обидва кандидати саме цьому штату, бо навіть в заключний день їх президентської кампанії вони провели саме у Пенсильванії. Там проходили мітинги, ралі та виступи і Дональда Трампа, і Камали Гарріс. Відповідно, на той момент, коли оголосили американські медіа, що в Пенсильванії є прогнозованим переможцем Дональд Трамп, в Північній Кароліні, в Джорджії, а також у Вісконсіні, більшість медіа, включно з Associated Press, в цей момент назвали Дональда Трампа прогнозованим переможцем. Ми бачимо, що в деяких штатах голоси досі рахують. Так от голоси досі рахують в Аризоні, і ми бачимо, що Аризона – це є одним із хитких штатів. Там раніше перемагали як кандидати від Демократичної партії, так і від Республіканської партії. Голоси продовжують рахувати у Неваді, голоси продовжують рахувати на Алясці та в Мічигані. Але знову ж таки, по-перше, у Дональда Трампа є вже більш ніж 270 голосів виборців.
Виборників, перепрошую. По-друге, навіть якби в цих штатах перемогла Камала Гарріс, навіть якби в цих штатах вона була б прогнозованою переможецею, це не змінило б хід голосування і вже не змінить того, що Дональд Трамп є прогнозованим переможцем. Щодо абсолютної кількості голосів, то вона досить відрізняється також. Станом на зараз у Камали Гарріс, відповідно до статистики Associated Press, 66 мільйонів виборців, у Дональда Трампа, відповідно, 71 мільйон виборців. Але тут варто зазначити, що ми кажемо це слово «прогнозований», бо в цих штатах ми маємо прогнозований результат. Тобто всі бюлетені, вони ще не підраховані, всі виборці ще не підраховані, всі голоси не підраховані. І, відповідно до того, поки всі бюлетені будуть підраховані, коли вже будуть офіційні результати в кожному штаті, це може зайняти деякий час. Це інколи займає один день, інколи навіть більше. Як ми знаємо, офіційні результати у Пенсильванії на минулих виборах у 2020 році були оголошені аж в суботу. З попереднім результатами цього року цього не сталося, але ми знаємо, що все ж таки офіційні результати можуть зайняти досить тривалий час. Це і пояснює різницю між тим, коли ми маємо прогнозованого переможця в тому чи іншому штаті, та тим моментом, коли штати оголошують якісь вже офіційні результати, базуючись на підрахунку всіх бюлетенів. А зауважую, що на цих виборах потрібно порахувати спочатку голоси тих, хто прийшов на дільницю, також голоси тих, хто проголосував заздалегідь, можливо, проголосував поштою, а також голоси, можливо, із закордонних дільниць. Все це докупи, це може зайняти досить тривалий процес, який, власне, і пояснює цю різницю в часу між тим, коли ми маємо прогнозованого переможця, і між тим, коли ми маємо вже офіційні результати по всіх штатах.
От тут цікаво, що інавгурація Трампа відбудеться 20 січня, і це понад 2 місяці очікувань. От поясніть, чому такий довгий проміжок часу в Сполучених Штатах Америки між виборами і офіційним заходом на посаду?
Так, якщо говорити точно, то йдеться про 11 тижнів. І це знову ж таки період, поки що, як я і казав раніше, ми говоримо про прогнозованого переможця, поки що йде підрахунок бюлетенів. Зрештою, офіційні результати в кожному із штатів буде пізніше. Але, окрім цього, є процедура голосування у Сполучених Штатах Америки. Вона відрізняється від голосування в багатьох країнах світу. І ми знаємо, що в Америці є колегія виборників, і дата, коли колегія виборників збирається, Призначена на 17 грудня. Відповідно, голоси колегії виборників вже будуть рахуватись після цього. А також є відповідний процес сертифікації результатів виборів, який відбувається 6 січня.
От цікаво, що після того, як стали відомі попередні результати виборів, штаб Гарріс одразу ж розійшовся по домівках, а от сама кандидатка в президенти не зробила якихось заяв, анонсувавши їх вже на завтра. От, цікаво, от, на вашу думку, і невже ця поразка справді стала от настільки якоюсь такою несподіваною для демократів?
Ну, по-перше, знову ж таки, голоси ще рахуються. В кількох штатах ще немає якогось навіть попереднього результату, нема оголошеного переможця. Але знову ж таки ми чули певні заяви упродовж дня від штабу Камали Гарріс, і очікується, що її заява буде дещо пізніше.